Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами займаємося сторіночкою 38 в PDF у мене. Am Telefon – телефонні розмови. Ein Anruf – дзвінок bei Christian Schmidt, Крістіану Шмідту, ordnen Sie zu, упорядочить. Brennan IT Consulting, guten Tag, hier ist Christian Schmidt. Devon sich melden, коли ми відрекомендовуємося, а той інший відрекомендовується sich melden, і sich verabschieden, коли ми прощаємося, auf Wiedersehen. Добре. Tschüss, пока, напевне, це сюди віднесемо, sich verabschieden. Brenner IT Consulting Schmidt, напевне, ага, ось, напевне, взяли, чи Бог його знає, Крістіан Шмідт. Можна сюди А віднести. Guten Tag, hier ist Marlene Neumann. Це, напевне, Person B, друга людина відрекомендується. Hallo, hier ist Marlene. Це може бути Person A. Auf Wiederhören, до зустрічі, sich verabschieden. Тут варіанти А і Б можуть змінюватися, взаємозамінятися, як то кажуть, так? А sich verabschieden, прощання, воно завжди одне і те саме. Тепер, дивіться, так самісінько нам необхідно нібито привітатися, наприклад, Energie AG Вазірі. Guten Tag, hier ist Ines Anton, Ліза Кох, Hallo, Крег hier. Ми просто відрекомендовуємося, називаємо своє ім'я та прізвище. Бачите, вони кидають м'ячик і відрекомендовуються. В Англії кажуть жодного імені, лише телефонний номер або hello. Ну, а в нас відрекомендовується в Німеччині. In sagt man den Namen, und а в Німеччині, наприклад, in Deutschland sagt man den Namen und, і що ще вони кажуть, і, можливо, назву компанії. Що ж ми з вами вивчили протягом цих кількох занять? Singular ми вивчили з вами однину і множину. Der, цей, ein, якийсь, kein, жодного, ключика, Schlüssel. А в множині ці, ein не буде, якісь немає у них в німецькій мові, keine, жодних ключів, Schlüssel. Якщо це середній рід, формуляр, так само das, ein, kein Formular, die, keine Formulare. І, дівчатка, die eine, keine Briefmarke, die keine Briefmarken. Nomen, іменники, яка може бути множина іменників? Ми будемо вивчати її окремо, там вправи у нас теж будуть, коли у нас der Stift, die Stifte, der Schrank, die Schränke. Це у нас е змінюється на умляут е. Die Briefmarke, die Briefmarken, die Rechnung, die Rechnungen. Зміна на н в закінченні. Das Sofa, die Sofas, приєднання ески в закінченні. Das Bild, die Bilder, das Notizbuch, die Notizbücher. Закінчення R і умляути. Der Kalender, die Kalender. Ніяких змін, можливий просто умляут. Так само Kommunikation, Telefongespräche, спілкуємося. Brenner IT Consulting, guten Tag, hier ist, називаємо ім'я, Christian Schmidt, Schmidt, guten Tag, hallo, hier ist хтось там hier, tschüss, пока, auf Wiederhören, до послухачки, auf Wiedersehen, до побачення. До побачення.
Акузатив кого що маю, кого що, потребую кого що, suchen шукаю кого що. Maskulin. Sie hat den einen keinen Schlüssel. Вона має цей якийсь жодного ключа. Але більше нічого не змінюється. Пам'ятаєте, я вам казала, тільки хлопці. Sie hat das ein kein Formular, бо це Neutral, він не змінюється ніяк в акузативі. Feminin die eine keine Briefmarke ніяк не змінюється в акузативі. І так само плюраль die, тут не буде нічого, keine Stifte, ніяких олівчиків в нього немає. Ми з вами переходимо в Lesemagazin und das ist heute meine Uhr. А це є сьогодні мій годинничок. Ну, мої хороші, давайте почитаємо. Давайте зробимо з вами почитушки. Ви німецькою почитаєте. Зараз я вам розберу це все діло. А українською, гайда. Перше. Mein Name ist Silvia Di Leonardo. Мене звуть Сільвія Ді Леонардо, мені 25, мені 25, і я працюю секретарем. Мій годинничок, у мене багато годинників, 7-8 штук. Цей сучасний, він великий, але не занадто великий. І колір теж дуже гарний, правда? Привіт, мене звати Клаудіо Данцла, мені 31, я працюю письменником, живу тут у Мейлінгу. А що, мій годинник? Ні-ні, в мене нема годинника. Або, бачите, он мій годинник. Він не дуже великий і практичний. Я? Кім, мої батьки родом з Південної Кореї, але ми живемо тут у Німеччині, мені 20, я навчаюся. Це мій годинник, це просто чорно-білий циферблат, я думаю, що це чудово, хіба справді він не крутий. І привіт, мене звати Тереза, мені 22 роки, я вивчаю психологію. Мій годинник дуже старий, але класний. І я так думаю, ну, добре, це чоловічий годинник, але я думаю, що він класний, він простий і практичний. Тож, давайте подивимося фотки, прочитаємо тексти і упорядочимо. Як ви вважаєте, в кого який? От дівчатка, зразу зрозуміло, що хтось із них буде Кім, а хтось буде Зільвія, хтось із них буде Клаудіо, а хтось там, секретарем це дівчинка, Клаудіо це хлопець, Кім це Тереза хіба, це дівчинка, а Кім, напевно, це хлопець. Я? Як ви думаєте, кому який годинничок належить? Ось, наприклад, was wissen Sie über die Person? Випишіть із тексту, що ви знаєте про цю людину. Silvia Di Leonardo ist 25 Jahre alt und arbeitet als Sekretärin. Хто такі Кім, Тереза і Клаудіо Данслер? Напишіть, будь ласка. І ми з вами завтра будемо заходити в кліпи. Пам'ятаєте, кліпи 4-6? Щоб я їх 20 років не шукала, я їх вам поприкріпляю, як завжди. Добре? Читацького клубу у вас уже немає, тільки граматичний урок. Відповідно, поки що займіться ось цим текстом, розберіть його, і завтра будемо розбирати послухачки. У нас їх досить таки багато. Цю сторінку візьмемо. Є? До зустрічі, мої хороші, до завтра.